Львів оговтується після російської ракетної атаки, яка принесла великі руйнування та втрати. Загинули семеро людей, серед яких семирічна дівчинка. Сьогодні шістьох загиблих поховають на Личаківському кладовищі. Зі ще однією жертвою попрощаються в суботу. Крім того, ворожі ракети пошкодили понад сотню житлових будинків в історичній частині міста. Попри білі втрати, мешканці об'єднуються в підтримці та відновлюють зруйноване. Як Львів долає це випробування, від Оксани Ясницької.
Сьогодні у Львові попрощаються з шістьма жертвами ворожих ракет. До будинку, де Росія убила сімох людей, місцеві жителі несуть квіти та іграшки. На хвилину мовчання прийшли найближчі друзі та колеги родини Базилевичів, у якій загинули мама та троє доньок. Батько Ярослав у лікарні.
Вони особисто для мене були великим прикладом. Ці люди, вони встигали все. Вони встигали виховувати чудових дітей, давати їм освіту. Це було неймовірні дівчата. Та, мені дуже, дуже важко зрозуміти, як зараз Яркові. Він страшно їх любив.
Дружина Ярослава нещодавно повернулася з Парижа та якраз почала втілювати в життя давню мрію. Хотіла створити школу парфумерії. Молодшій доньці було всього 7 років, середній Дарині – 18. Дівчина навчалась на другому курсі культурології, а старша Ярина була проєктною менеджеркою офісу «Львів. Молодіжна столиця Європи 2025».
В роботі Ірина завжди була дуже чіткою, дуже приємно завжди було з нею працювати. І зараз відчувається, що наша команда, вона осиротіла і збідніла теж.
Батькові родини зробили операцію на оці. Його психоемоційний стан надважкий, кажуть лікарі. Досі в медзакладах Львова залишаються більше 20 постраждалих. 10 з них у важкому стані.
Одна із найважчих пацієнток, яка поступила до лікарень першого ТМО, це 22-річна дівчина, в якої під час надання невідкладної медичної допомоги верифікували уламок біля серця. Під час оперативного втручання нашими кардіохірургами з великими зусиллями вдалося видалити цей уламок біля серця.
Вижила, але втратила домівку родина Балашових. Того ранку в квартирі перебували брат і батько Ірени. Тато нині у лікарні, а брат оговтується від пережитого. Він 40 хвилин чекав рятувальників на даху, охопленому вогнем.
Не тільки то, що отут трошки заділо і <clears throat> плече. Знайшов, коротше, документи, які там були. От, так що все добре.
Нині Ірена разом з матір'ю біля штабу з ліквідації наслідків намагаються зрозуміти, що місто запропонує у їхній непростій ситуації. Квартира вщент зруйнована. Їм доведеться подавати документи на програму «єВідновлення».
Ні, в цій квартирі неможливо жити. От там заберуть стіни, там буде залишиться один фундамент. Я не думаю, що це логічно відбудовувати.
Ну і там не просто будинок, там дуже багато маленьких будиночків вкупі між собою з'єднані. Один посипеться, посипляться всі.
Люди, чиї квартири постраждали менше, ліквідовують наслідки атаки. Анні пощастило. В момент прильоту її вдома не було. Дівчина якраз повернулася з-за кордону. Квартира вціліла, вибиті шибки. Тож разом з сусідами розчищає двір.
Хочемо допомогти всі разом нам, нашим сусідам, які найбільше постраждали, і привести двір в той стан, який він був до, щоб трошечки забути про той жах, який пережили тут люди, і щоб діти могли гуляти, собаки могли гуляти.
Загалом у місті внаслідок ворожої атаки пошкоджені 154 будинки, частина з них – пам'ятки архітектури. Для відновлення їх і решти будівель міська влада буде напрацьовувати усі можливі варіанти. Постраждалим нададуть компенсацію за пошкодження вікон і дверей у розмірі 8-12 тисяч гривень. Ті, хто втратив житло, зможуть орендувати квартиру вартістю до 15 тисяч гривень за гроші міста. Наразі більшість постраждалих відселили у готелі та модульні містечка. Оксана Ясницька, Тарас Оленець, Факти ICTV. Єдині новини.